Вітаю! Мене звати Наталія Миколаївна Рудковська, я лікар-кардіолог, лікар ультразвукової діагностики і завідую стаціонаром в клініці «MEDIKOM». Цікавий факт про мене. Я як лікар-кардіолог, я пропагандую і навчаю своїх пацієнтів до активного життя. Тобто багато ходити і багато рухатись для того, тому що рух – це життя. Тому я і своїм прикладом це показую, і я дуже люблю подорожувати, і останнім часом я подорожую пішки, проходжу великі дистанції, тобто трекінгом займаюся від 20-30 кілометрів в день, і таким чином показую своїм пацієнтам, що рух до життя і здоров'я до серця.
Чому ви обрали професію лікаря?
У мене не було вибору в житті, тому що це мрія з дитинства. Я насправді не пам'ятаю той час і той свій вік, коли я прийняла рішення бути лікарем. Все своє життя, скільки я себе пам'ятаю, я бачила дуже потужні приклади в своїй сім'ї, і я хотіла бути лікарем.
Що для вас означає бути лікарем?
Це мега відповідальність, тому що пацієнти нам довіряють найдорожче, що в них є, це своє здоров'я і своє життя, яке неможливо ні купити, ні поміняти, його треба тільки зберегти. Тому це мега відповідальність, і я завжди кажу, що одягаючи білий халат, ми несемо добро і допомогу. Це, я вважаю, найкраще, що є в лікарях, і намагаємося цим ділитися з пацієнтом. Окрім нашого професіоналізму, знання, досвіду, ми несемо дійсно добро.
Що приносить вам найбільше задоволення у вашій роботі лікаря?
В моїй роботі це дійсно пацієнти, це колектив, це спілкування, допомога. Я дуже кайфую, я мега отримую колосальну позитивну енергію, коли ми разом з пацієнтом говоримо про те, що ви одужали. Для мене це найбільше задоволення в моїй роботі.
Для вас є маленький сюрприз.
Хочу висловити свою подяку за свого дідуся, який у вас лікувався. Кожен момент, проведений в лікарні, нагадує мені про те, наскільки важлива робота, яку ви виконуєте. Ви не просто лікуєте людей, ви рятуєте життя. Дякую вам за вашу самовіддачу, професіоналізм і людяність. Ну, супер, от і тих три слова про MEDIKOM. Це самовіддача, професіоналізм і людяність. Я думаю, що це, напевно, характеризує не тільки мене, а й нашу клініку.